Станом на сьогодні на Донеччині розпочалась жнивна кампанія. Для хліборобів настав найважливіший період збирання врожаю. Жнива є причиною особливої турботи як для хліборобів, бо через чиюсь прикру недбалість усе, що виростили люди, може бути втраченим. З настанням пожежонебезпечного періоду різко зростає ймовірність пожеж. Основними причинами виникнення пожеж є сукупність погодних і людських факторів, недотримання правил пожежної безпеки та пожежного захисту сільгоспугідь, лісосмуг, ліній електропередач, газопроводів, доріг в літній пожежонебезпечний період. З метою недопущення виникнення пожеж у період жнив Краматорське районне управління нагадує основні вимоги норм з питань пожежної безпеки при збиранні врожаю. До початку збирання врожаю вся техніка, агрегати та автомобілі повинні бути обладнані первинними засобами пожежогасіння та іскрогасниками. Трактористи, комбайнери, їх помічники та інші особи повинні пройти протипожежний інструктаж. Перед дозріванням колосових хлібні поля в місцях прилягання їх до лісових масивів, степової смуги, автомобільних шляхів та залізничних шляхів мають бути обкошені із прибиранням скошеного і оборані смугою не менше 4 метрів завширшки. Перед хлібним масивом обов'язково слід розмістити попереджувальні знаки у вигляді «Обережно хліб». У період збирання забороняється спалювання стерні, післяжнивних залишків та розведення багать на полях. Не дозволяється заправляти збиральну техніку пальним у хлібних масивах та у нічний час в польових умовах. Суворо забороняється палити та користуватись відкритим вогнем поряд із хлібними масивами. Водії повинні пам'ятати, що не можна викидати недопалки в бік полів, це може привести до пожежі із значними втратами. Шановні хлібороби та мешканці Краматорського району, пожежу легше попередити, ніж загасити. При пожежі дзвонить 101.